Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну ось сьогодні, ну і вчора, і позавчора я штудіював підручники з географії, видані в Московії. Так, 9, 10 клас, видані в 2022 році. Так, ну і там деякі з авторів навіть мені відомі, такі як професор Гладкий, так, професор Алєксєєв, колись ми разом з ним брали участь в Олімпіаді, так, республіканській олімпіаді юних географів країни, краєзнавців. Я посів перше місце, ну, а він, здається, п'яте. Так. Я поїхав вступати до Київського університету, він поїхав до Московського університету вступати. І от тепер він пише ці всі підручники Московії і світу, і так далі, і тому подібне. Так який висновок головний можна зробити із цих підручників? Я вам вже не раз говорив, що Московія географію і історію обрала як такі агресивні науки і навчальні дисципліни, які мають виправдовувати, так би мовити, її андрофарський статус, тобто статус людоїдів. Так. Ну і недаремно ж Шойгу є президентом Російського географічного товариства, а Путін головою наглядової ради цього географічного товариства. Так якщо звернутися до історії, то фактично всі оці так звані первопроходці, тобто проходімці, так, які захоплювали, наносили на мапу оці всі землі на схід від Московії, це були реально Військові географічні експедиції, до зубів озброєні географічні експедиції, завданням яких було мічення території, тобто позначення її на мапі, щоб потім, ну, пред'являти на це все претензії, нібито законні, нібито наукові. І фактично, якщо дивитися за великим рахунком, і нині армія московитів-андрофагів, яка прийшла в Україну, ну, на чолі із міністром агресії і разом з тим президентом Російського географічного товариства Шойгу, це є військова географічна експедиція по захопленню оцих всіх територій, нанесення їх на мапу і прийняття їх Верховною Думою, так званою, так, Державною Думою московитів, до складу, так, Московії. Це цікава взагалі річ. Тобто використання географії і історії. Ну, історія там же ж повністю сфальшована. Там ці купа цих нібито Рюриковичів, куди включається і Шойгу, хто він там, Тувинець, чи хто він, і інші там, єврей Медведєв теж, і інші, все це Рюриковичі. Так, ну, сміх сміхом, але ж в цих тих географічних всіх посилах, які є у цьому підручнику, там взагалі українців немає. Жодного разу в двох підручниках, так, це для 9 і для 10 класу, українці не згадуються. Зрозуміло? Тобто їх на території не тільки Російської Федерації немає, нібито, але немає їх і на захоплених землях. Крим, там, ті, що окуповані зараз, частина Донецької, Луганська область, частина <clears throat> Херсонської і Запорізької областей, там українців уже немає.
Так. Отже, цікава дуже річ, абсолютно маразматична, але абсолютно притаманна для московитів андрофагів. Це генетична, буквально агресивність і брехливість їхня страшна. Отже, ну, я думаю, не треба бути гігантом розуму <laughs> всіх часів і народів для того, щоб зрозуміти, що чекає українців в разі завоювання України московитами андрофагами. Це цілковите винищення до ноги. І навіть не згадають, що такі були у підручнику.